Андрій є відома у нашому місті в Україні майстриня з писанкарства Ірина Михалевич. Для неї писанки це не лише підготовка до великодня, це щось більше за захоплення і хобі. Ірина Михалевич вже не може не розписувати писанки. За чотири роки своєї праці вона виготовила близько п'ятисот писанок. Частина з них це відтворення традиційних колекцій. Я вже відтворила 23 зразки із колекції Ольги Косач Олени Пчілки. Зараз ці писаночки десь подорожують Київською областю. Там їх. Показують, виставляють. От, ну, це така невеличка колекція. Є колекція Володимира Ястребова, це вже наша, наш рідний край. От колекція писанок Кіровоградщини, Миколаївщини, Одещини, там їх 124 писанки. От я зараз над цим працюю, ще не відтворила повністю, тільки почала. От. Ну а так постійно працюю з каталогом Кульжинського. Там писанки представлені з усієї України. Роботи Олександрійської майстрині брали участь у чималій кількості виставок у Кіровограді, Києві та інших містах України. У виставках беру участь останнім часом. Більше дистанційно. От писанки поїхали, десь подорожують. а Я вдома. От а так, ну в основному в Кіровоградській області я буваю на хуторі надії, в Знам'янці бувала, в Кіровограді бувала. От запросили до Києва. Хочу в травні поїхати до Києва на творчу зустріч. Ну так, у межах України. Окрім виставок в Україні, писанки Олександрійської майстрині подорожують і за кордоном. Їх придбали люди з різних куточків світу. Мої писанки можна вже побачити в Словаччині, в США і в Швейцарії. Майстриня більше полюбляє розписувати писанки природними барвниками. Для цього Ірина влітку збирає рослини, листя та ягоди, а потім з них робить відвар і фарбує ним писанки. Але для виготовлення писанок більш насичених кольорів рукодільниця використовує хімічні барвники. Якщо ви націлилися на писанку, і у вас є писачок. Тоді залишається купити барвники, яйця і працювати. Якщо у вас немає писачка, ви можете зробити крашанку, або ж печатанку, або ж крапанку, або ж ще що у вас в фантазії є. Так? От, крапанка це дуже красиве великоднє яйце, його робити дуже просто такий виріб. Крапається на яйце свічкою запаленою, От, утворюються такі краплі на яйці, і там, де крапля впала, вона збереже білий колір яйця, а там, де воску чим чи будете крапати. Тариновою свічкою теж можна, до речі, от там, де немає цієї краплі, покриється барвником, чи червоного кольору, чи синього, якого ви захочете. О, і це буде крапанка, вона дуже красиво, так ефектно виглядає. На те, щоб розписати писанку, доведеться витратити близько 60 гривень. 35 гривень коштує писачок, харчові барвники – близько 5 гривень, а також варто купити шматочок воску, свічку і яйце. Харчові барвники вони більше для крашанок все таки підходять. Чому? Тому що писанка вона має на собі дві барви, три і більше. От. І тобто, має бути накладання від світлішої барви до темнішої. І якщо ви будете працювати з цими харчовими. Барвами, і пофарбуєте спочатку жовту, потім червону, і почнете старати віск, то ви побачите, що і барва разом з воском витирається зіпсується ваш виріб. Якщо ви хочете написати писанку і пофарбувати харчовими барвниками, тоді обирайте писанку просто однотонну: червону, синю, зелену, і тоді все отримається. Я пробувала, в мене виходило. Ірина Михалевич ділиться своїм досвідом з усіма охочими та проводить безкоштовні майстер-класи для школярів, студентів та пенсіонерів, що відвідують вищу народну школу в юнацькій бібліотеці. Заняття, які я проводжу безкоштовні, вони, як правило, відбуваються навесні перед святом. Але треба сказати, що люди по-різному на це якось дивляться. Хтось вважає, що це якесь волонтерство, хтось думає, що це просто таке моє захоплення. Мені от подобається, я от показую своє. Свою майстерність так, а ми то збираємося писати писанку, так і не тільки я б сказала, що навіть учні приходять на заняття не стільки, щоб написати писанку, а стільки для того, щоб долучитися до цього такого рідного, традиційного, я й сама вчуся, і бажаючи хочу поважати, шанувати і дбати про рідне, бо що б там не казали, а наше майбутнє таки в наших руках. Планах Ірини Михайлович і надалі проводити майстер-класи з писанкарства, удосконалювати свої писанки та видати свій посібник про природні барвники для розпису яєць.